У лютому 2001 року папа Римський Іван Павло II вручив йому червоний кардинальський капелюх. 17 років по тому від блиску того дня мало що залишилося. Теодор Маккерік, колишній архієпископ Вашингтона та один з найвідоміших лідерів католицької церкви, перший кардинал, який пішов з посади через сексуальні зловживання. Тож у Ватикана чималі проблеми. Слідчі американського штату Пенсильванія звинувачують загалом 300 священиків у сексуальних злочинах. Йдеться про 1000 жертв їхніх домагань. Папа Франциск засудив це в листі.
Survivors and victims should know that the Pope is on their side.
Жертви повинні знати, що папа на їхньому боці.
He wants the church to listen to them so that we can root out this tragic horror which has destroyed the lives of so many innocent people.
Він хоче, щоб церква до них прислухалася, щоб запобігти у майбутньому цьому трагічному жахіттю, яке зруйнувало так багато життів невинних людей.
У різних куточках світу католицька церква спливає на перших шпальтах газет через сексуальні скандали. Багато таких випадків намагаються якомога довше приховувати. У липні пішов з посади австрійський архієпископ Філіпп Вілсон. Його звинуватили у тому, що він, імовірно, приховував випадки сексуального насильства з боку одного зі священників. У Чилі священнику Фернандо Карадімі закидають сексуальне насильство над дітьми, що продовжувалося десятиліттями. Він вважався одним з найважливіших церковних осіб країни. У всій країні нині розслідують 160 випадків насильства. У Німеччині також спливли сотні випадків зловживань. Один з найбільш кричущих – 550 хлопчиків з церковного хору у Регенсбургу у різні роки стали жертвами сексуального насильства. Від Папи Римського очікують тепер рішучих дій, аби покласти край сексуальним зловживанням у католицькій церкві.